Київське «Динамо» виграло своє 17-те чемпіонство в Україні. Команда Шовковського не тільки не програла жодного матчу, а ще й фінішувала із солідною перевагою над принциповим суперником – «Шахтарем». Гірники завершили сезон третіми у 8 балах позаду киян. Солідна перевага, проте не рекордна. Пригадаємо найбільші гандикапи, які «Динамо» привозило «Шахтарю» за підсумками сезону. До рейтингу потрапили лише турніри у 21 сторіччі, коли донечани стали справжнім конкурентом для «Динамо». У сезоні 14-15 команда Сергія Реброва виграла УПЛ з 10-очковою перевагою над «Шахтарем». Це був один з 4 сезонів, коли «Динамо» не зазнало жодної поразки. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Ще у трьох випадках кияни випереджали «Шахтар» на 11 балів. Так сталося у ще одному анбітен сезоні 2006-2007 під керівництвом Анатолія Дем'яненка. За 2 роки у кампанії 08-09 «Динамо» знову фінішувало з гандикапом в 11 очок. Втім, цього разу у «Шахтаря» була дуже солодка причина для цього – завоювання Кубка УЄФА. А ось у сезоні 20-21 гірникам вже було нічим крити. «Динамо» оформило золотий дубль, та ще й під керівництвом легенди донечан Мірчі Луческу. Втім, найкращим сезоном «Динамо» в УПЛ можна назвати кампанію 99-2000. Під керівництвом метра Валерія Лобановського кияни випередили «Шахтар» аж на 18 очок. Тоді білосині взагалі виграли 27 з 30 матчів у сезоні та оформили свій перший анбітен в історії. І ось тепер